Якщо говорити про можливість відкриття аеропортів, хоча б частково, тобто, наприклад, в західній частині України, то маємо розуміти, що для цього необхідно декілька забезпечити фактично складових. Тобто, перше, це безпека польотів, цивільна складова, і, звісно, це безпека повітряного простору стосовно військових ризиків. Ось, якщо ми говоримо про безпеку польотів, то ми бачимо, що в принципі українські аеропорти забезпечують підготовку, збереження кваліфікації персоналу, обслуговують, підтримують своє авіаційне обладнання. З точки зору безпеки польотів виглядає так, що в принципі всі питання закриті, які необхідні для такого відновлення польотів. Друга важлива складова – це, звісно, безпека з точки зору військових загроз. На сьогоднішній день існує ціла низка процедур і підходів, як забезпечити саме безпеку проти військових ризиків. Ось всі там існуючі на сьогоднішній день загрози, вони, в принципі, ідентифіковані і є відповідні процедури, правила дій в світі. Єдине, напевне, виклик найбільший, який, в принципі, раніше в цивільній авіації ніколи не був врахований, це загроза використання так званих міжконтинентальних ракет середньої дальності, тобто так звані ракети «Орєшнік», ось, яка, в принципі, могла дещо вплинути на оцінку ризиків, але навіть такі ракети, вони, в принципі, по своєму ефекту прирівняні до балістичних загроз використання ракет. Тому, в принципі, ми можемо констатувати, що на сьогоднішній день в світі достатньо всіх заходів для того, щоб оцінити загрози і розробити або прийняти, умовно кажучи, певну модель, яка б дозволила хоча б часткове відкриття тих чи інших аеропортів. І, звісно, в першу чергу мова йтиме про західні аеропорти, адже вони найбільш віддалені від воєнних загроз, тобто достатньо обмежений перелік засобів озброєння ворога може досягати ці аеродроми. Ось, і тому у них ризики є нижчими, але, звісно, вони залежать від наявності та забезпеченості сил захисту протиповітряної оборони для окремо взятих міст. Для відкриття повітряного простору має бути відповідне правове поле, і, в принципі, ще весною цього року, тобто в лютому-березні, до законодавства було внесено зміни, які передбачили процедуру отримання та надання дозволів на виконання польотів цивільної авіації з урахуванням фактично існуючої моделі управління повітряним простором військового часу.